Скільки вже разів тебе пробували ТЦКшники пакувати? А, ні разу. Ні, в цілому були такі ситуації, що мене просто обступили, думали, що я там десь буду тікати, але мені якби це ж не вигідно. Мені це не треба було. А, ну прям щоб так хтось руками ліз, то ні. Цілеспрямовано ні, ні разу. А так якісь наміри, ну я думаю, да, в них були наміри, я нічого не кажу. А, але руками ніхто не ліз за скільки раз вони мене зупиняли. Хоч ми там тисячу раз пересікалися, дванадцять разів за всю історію зупинили, але ніхто руками не ліз. Бачите, ну це по суті їм реклама, але говорю, як є. І так само до громадян України, ну, які, е, коли я веду стрім, то я не бачу, що хтось до громадян України хтось ліз взагалі. Була тут ситуація, я он тут біг стрім проводити, але я не встиг. Не встиг на якийсь жорсткий заміс. Там швидко все розрулилося, люди якби е, людне місце було. І багато людей зібралося і, і чувака відпустили. Та думали, що, що там тягатись, думають, ладно, відпустимо. Хоча я точну ситуацію не знаю, якби сам біг туди подивитися.